Привіт, моя дорога, люба учасниця проєкту, який носить назву «Тиша мого міжсвіття». Цей проєкт, він про дослідження твоєї тиші. І те, що ти на нього підписалася, зареєструвалася в нього, те, що ти відчула бажання в нього зайти, говорить про те, що та тиша, з якої ти створена, твоє істинне ім'я і твоя суть, вона тебе покликала, і ти почула її звучання. І цей проєкт, він буде не про гучність, не про те, що ми звикли відчувати силою. Це буде про дослідження м'якої сили, власної м'якої сили, власної суті. Це буде про дослідження того, звідки ж твориться твій звук, звідки починається твоя нота до, нота ля, і як вони разом створюють слово доля. Тому що саме в тиші формуються не те, що правильні, але не те, щоб істинні, але виважені і цілісні наміри та мрії та бажання. І я хочу, звісно, щоб всі люди цього світу, або хоча б люди, з якими я зіштовхуюся, яких я знаю, моя бульбашка, дослідили свою тишу, дослідили силу своєї тиші і знайшли в ній силу формування свого теперішнього і майбутнього. Тому мій фотопроєкт поєднує і фотосесію, яка буде про стани, і про дослідження вашої тиші, і про з'єднання вас з вашою тишею, про вас справжніх. І також це буде процес, до якого ви прийдете, психологічний, трансформаційний. Я назву це словом дослідження, бо воно ніяк не обвантажує додатковими сенсами, додатковими обов'язками чи відповідальністю. Нехай це буде ваше творче дослідження, дослідження вашої тиші. І що ж ми почнемо?
Почнемо з того, що ви почнете задавати собі питання, а як я відчуваю тишу взагалі? Я пропоную вам знайти час на себе і погуляти наодинці, наприклад, в лісі чи десь біля води, без телефону, без навушників, без музики. Поспостерігайте за тим, як ви вмієте слухати тишу і чи ви вмієте це робити. Скоріш за все, буде певний потік думок, але після якоїсь кількості кілометрів ви спіймаєте себе на тому, що о, а зараз ви слухаєте тишу. І що в ній для вас проявляється? Саме після того, як ми очистили свої думки, <laughs> не буду так казати, очистили, після того, як ми виходили думки важливих хвилювань на сьогодні, ми опиняємося в цій тиші, і з цієї тиші народжуються якісь ідеї, підказки. Нам легше з'єднатися з власною інтуїцією саме з тишею. Нам легше бути з собою в ладу саме з тишею. Тому мені цікаво, звісно, щоб ви пішли в це дослідження на все літо, не тільки там на період, коли ми зустрінемося. З деким із вас ми зустрінемося в червні, з кимось у липні, з кимось у серпні. І кожна з вас в різні моменти отримає цей файл, то у кожної буде різний період на дослідження власної тиші. Як звучить ваша тиша? З чого вона починається? Що саме вас може в цю тишу поринути? До прикладу, я часто використовую, коли хочу стишитися, музику, яка там називається в YouTube 111 Гц. Мені вона дуже подобається, дуже вона мені от просто вона лягає на мою тишу, і я з нею дуже швидко стишуюсь, сповільнююсь, і думки мої, якщо був хаос, вони зникають. Ви можете подосліджувати, які вам герці більше відгукуються, там є різні частоти, і 978, і 1100, і 777, ну, коротше. Це такий один із швидких методів. Також одна із практик – це просто знайти комфортне для себе місце вдома, можна в ванні, можна лягти на ліжко, покласти руки на груди, Послухати, що ви чуєте зараз в квартирі, за вікном, от ніби розкласти звуки по шарах, не оцінюючи, що ой, там сусіде кричить, а от просто розкласти, що за цим сусідом, а що там авто, а що там, не знаю, мотоцикл, десь дерево зашуміло, о, а ось ви чуєте бджолу. І от таким от чином порозкладати ваше оточення на звуки, потім перейти на як ви чуєте власне серцебиття, як ви чуєте власне дихання, і зайти в тишу. І ця тиша нам допоможе і вам допоможе в першу чергу віднайти, відчути навіть ваш архетип, за допомогою якого ми будемо проводити вашу фотосесію. Коли я кажу архетип, що я маю на увазі? Я маю на увазі якийсь образ якоїсь міфологічної істоти, богині, фентезі-персонажа, який вам дуже відгукується. Якщо ви тільки починаєте шукати цього персонажа, почніть досліджувати міфології різних країн. Там, почніть з української, там, нехай буде грецька, скандинавська, індійська, міфологія північних американців, можливо, африканська якась, можливо, єгипетська міфологія, можливо, ще якісь племена, там, можливо, якісь ацтеки, можливо, кельти. Будь-що, що вам відгукнеться, і якщо ви зовсім не знаєте, з чого почати, дайте собі на ніч перед сном в тиші спочатку стиштеся і дайте намір, який архетип для вас був би помічним, якої країни, якої міфології. Прямо так от озвучте оці слова і далі дивіться, можливо, вам прийде щось уві сні на цю тему, а скоріше за все, щось протягом наступного дня чи тижня, якісь знаки вам будуть проявлятися і давати на дослідження якісь образи. Воно все буде виринати в реальності. Просто на сон ви даєте налаштування. Ці налаштування протягом ночі для вас починають працювати, і таким чином ви знайдете свою відповідь. Я рекомендую вам писати мені з приводу будь-чого, я відповім, коли зможу. Не хвилюйтеся, якщо ви надішлете мені повідомлення вночі, наприклад, якщо в нас там різний час. У мене телефон на беззвучному, я почитаю тоді, коли мені буде це доречно, скажімо так, коли я зможу приділити цьому максимум уваги.
Заходимо ми в планування зйомки також з тиші, з непоспіхом. Всі рішення з приводу образу, макіяжу, локації, дати також приймаємо з тиші. Це новий метод фотосесії, який я вже один раз протестувала, мені дуже сподобалося, дякуючи моїй учасниці іншого проєкту, яка спробувала підхід з любові до себе і з довіри до себе. І в тиші точно є довіра до себе і точно є любов. Тому в цей проєкт я вас запрошую зайти саме через нове, без галасу, без істерик, без драм, з любові, з довіри, з тиші. Ну, ви далі подивитеся, на які компоненти в цій тиші у вас все розкладається. Так, що ще? Я вам додаю файл PDF, в якому все більш детальніше розписано. Віддаю фотографії протягом 70 днів після зйомочки. Зйомка триває до години, година це буде максимум. Можна також з приводу ваших підготовки до зйомки архетипів, ви можете також фотографуватися оголеною, якщо хочете. Це може бути, ви можете задрапирувати себе, до прикладу, в якесь полотно, ляне, чи це може бути, я не знаю, штора біла або просто тканина, може бути якась сітка, якщо це зйомка в воді, чи в полі, чи в лісі. Ну, ми підберемо місце, де нікого не буде, де це буде безпечно, і ви це місце насправді самі відчуєте, ви зрозумієте, я вам зможу дати якісь точки локації, але ви самі їх відчуєте. От в тому і фокус цієї тиші, що вона вказує на найвідповідніші саме для вас місця. От. Ну і я відчуваю, що в всьому цьому процесі буде певна магія, буде точно диво, тому що з цієї тиші ви зможете торкнутися до вашої безкінечності, до вічності і до буття. Як би ви не називали слово Бог, але це точно буде доторком до буття і до вашого космосу.
Рада, що ви зі мною, рада, що ви погодилися в цей експеримент. Почитайте файл PDF. Відео я записую для тих, у кого зазвичай немає часу почитати, але почитайте, там є деякі важливі точки, на які варто звернути увагу, про які я тут в загальному, можливо, не дорозказала. Це відео більше налаштування на ваш процес, на вхід в це дослідження. Обіймаю і зустрінемося у тиші, у вашій тиші, де ви зможете віднайти трошки більше про вас самих і про вашу суть.